Особисто знав Геннадія, працювали разом не один рік з ним. Дуже надійна, хороша людина була, надійний друг, гарний колега, завжди позитивний, приходив всім на допомогу, користувався великим авторитетом серед колег. Це велика втрата для всіх нас, для сім'ї Геннадія. Він дуже любив свого сина, який також за, захоплюється футболом, так як і він завжди його возив на тренування. Це дуже велика втрата для всіх нас.
Він дуже любив футбол, дуже любив людей і відповідально до всього відносився. Це така, кажу, золота людина. Це дуже позитивна людина була. Дуже всі любили, коли після гри ми збиралися, обговорювали матч, дуже жартували часто і дуже багато в нього було жартів. Він дуже була весела людина. Це такий позитив був в команді, що такого зараз не знайдемо. Я тренер його. Я треную команду м'ясний маркет зараз на даний час і колись тренував «Динамо». І так само він був мій підлеглий, і якого ми могли порівняти. Да, от дуже багато пройшло через, знаєте, команди, через мою тренерську кар'єру. А скажу за нього, що до сих пір є відео, де він забивав класні голи. Професіонал був.
Енергійний, товариський, той, на кого можна було покластися, той, з ким можна було спілкуватися і відчувати підтримку, і відчувати, що поряд з ним можна йти не до кінця, до перемоги. На жаль, ми їх втрачаємо. І це ціна нашої перемоги, нашого майбутнього заради нашого держави, заради наших дітей.